А ви знали, що в Одеській області є своя Атлантида? Що в Причорномор'ї може бути могила легендарного героя Троянської війни Ахіллеса? І що саме тут, на півдні Одещини, розташоване одне з найдавніших міст світу з безперервним існуванням в ньому життя? Приготуйтеся, ми відкриємо таємниці, які залишили по собі давньогрецькі поселення на карті Одещини. Зараз я знаходжусь на березі Дністровського лиману. Тут розташоване не просто найстаріше місто в Україні, а одне з найстаріших міст у світі. Це Білгород-Дністровський. Перша письмова згадка про нього сягає 6 століття до нашої ери, тобто йому понад 2,5 тисячі років. Поселення, на місці якого виросло місто, колись називалось Офіус, що з давньогрецької означає «зміїний острів». Пізніше його перейменували у Тіра, співзвучно з річкою Тирас. Так давні греки називали наш Дністер. Сучасна назва Білгород з'являється у 9-10 столітті. І не випадково, адже інше поселення з такою самою назвою знаходилося неподалік Києва. Його збудували у 991 році як західний форпост, що відігравав важливу роль в обороні столиці Київської Русі. Так само роль форпоста відігравав і Білгород у Причорномор'ї, який тоді входив до складу Галицько-Волинського князівства. Пізніше його назва перекладатиметься мовами інших народів, які в різні часи та епохи володіли фортецею. Понад 3 століття місто перебуватиме під владою Османської імперії і називатиметься Акерман – Білий камінь. Зрештою, саме під такою назвою воно увійде до складу Української держави у 1918 році. Сліди давньогрецької культури можна простежити і на острові Зміїному. Там в перший день повномасштабного вторгнення пролунала легендарна відповідь українського прикордонника, спрямована до русского военного корабля. А чи знали ви, що за часів греків там був храм на честь Ахіла, славетної фігури давньогрецьких міфів, героя Троянської війни і одного з головних персонажів Іліади Гомера? Це місце вважалось священним. Сюди приходили чоловіки, які хотіли стати воїнами, бо за легендами воно їм надавало мужності й сили. А ще саме тут, на Одещині, хвилі Дністровського лиману сховали нашу власну одеську Атлантиду. Йдеться про давньогрецьке місто Ніконій, що знаходилося на місці нинішнього села Роксолани. Велика частина міста була знищена водами лиману. Тому, коли ви дивитеся на берег, пам'ятайте, під водою заховані руїни стародавнього грецького поліса.